Булат п'ятсот четвертий. Поки що без наклеєк, наклеєчки чекаємо. Здоровий величезний трактор на п'ятдесят кінських сил з ютовським класним мотором, з дуже великою колією. Ой, вибачаюсь, не колією, а кліренсом. Це буде найвищий, він буде вищий, ніж п'ятдесят коловол, ніж сорок п'ятий Сінтай. Бокове розміщення коробки передач, дводискове щеплення, двадцять восьма резина задня. Ззаді стоять уже гідроциліндри, розподільник, тяги вушка не зварні. Ось такий апарат. Зараз заведемо. Послухайте, як працює. Бачите, ми, ми для вас навіть в дощ знімаємо. Секунду. Маса. Перемикач маси ось тут. Раз, бігом, бігом, ідемо, ідемо. Хоп. П'ять датчиків. Дуже приємний звук. Такий великий, що в екран телефону не поміщається. Здоровий великий трактор, ціна його вісім тисяч шістсот доларів, п'ятдесят кінських сил з дводисковим щепленням. Кого буде цікавити, є у нас в наявності Міні-Агро Мукачево. Можна прийти на тест-драйв і прокататися, відчути потужність даного трактора.